Які реактори, навколо чого йдуть дискусії?
Ну, ключова дискусія, якщо дозволите, ключова дискусія, яка йде, вона така політична, це те, що на базі цих об'єктів будуть встановлюватись реактори російського виробництва.
Однозначно, да,
От, оце ключова теза.
да,
І давайте її розгорнемо, що може бути після цього.
да. А, а давайте так, росі, на, так, російського виробництва, а, але опоненти інколи російські, російські. Гроші отримає Росія. Ні, в ході дискусії дуже акцентовано, і всі погодилися, було підкреслено, це не російські реактори, це болгарські реактори, власність Болгарії і болгарського уряду, виробництва російського, російського, але в якому брали участь безліч українських компаній, бо там дійсно, дійсно в цій, в цій ситуації ми задавали питання, і там дуже багато українського сліду, і, і в тому числі і проєктів, і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
Але, ще раз, це на сьогодні російського виробництва біл-, болгарські реактори, які сьогодні, гроші за які може отримати Болгарія, Болгарська національна енергетична компанія, якщо буде підписана цю угоду. По угоді зараз два слова скажу, вона, вона не так там все просто, як нам здається. Бо зараз вже болгари трошки гальмують, розумієте, і переглядають цю ситуацію, і там ще торги, мабуть, будуть і так далі. Але тим не менш, що кажуть проєктанти? Цей блок будувався під В В Р, враховуючи його конструкцію, компоненти і так далі, і тому подібне. Правда, він будувався під реактор моделі триста тридцять сім, а в Болгарії чотириста п'ятдесят шість, якщо я не помиляюсь, це більш сучасний. Але компоновка вся е, блоку, там обладнання всього і реактору в тому числі, вона приблизно така ж сама. Різниця десять сантиметрів, тобто абсолютно, ну, не суттєва, це саме от, е, діаметр цього реактора, розумієте?
Так.
Ти, ну, а, відмінність однієї моделі від іншої. І ще раз, не випадково в вісімнадцятому році, коли приймався урядом Гройсмана, приймалося техніко-економічне обґрунтування, я, я сподіваюся, ви його бачили, я його бачив сам, читав дуже уважно, там чітко в цьому ТЕО визначена модель реактора.
Так.
Як ви думаєте, яка там модель реактора? В В Р тисяча. Це я до того, до деяких своїх колег-політиків з, з деяких політичних сил, що перед тим, як там кричати ганьба, подивіться на документ, прийнятий урядом Гройсмана за часів пана Порошенка.